Всім привіт, любі друзі! З вами Gayane та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми зустрічаємося з вами в відео, де будемо читати третю главу нашої книжки Un furet nommé Moka. Тхір на прізвисько Мока. Нагадую, що ми вже з вами прочитали дві перші глави цієї книжки, взагалі тут 5 глав, тобто ми зараз посередині знаходимося. І сьогодні ми дізнаємося, куди ж ділися ці тхорята, куди вони зникли. Перед тим, як розпочати читати, нагадаю, по-перше, що на моєму каналі є багато списків відтворення, всі вони зараз вказані на екрані і посилання на них знаходяться в відео. Я створила ці списки відтворення спеціально, щоб вам було по темам легше дивитися відео, які я вже більше 10 років знімаю на своєму каналі. І другий важливий анонс, я також нагадую, що під відеоуроки українського списку відтворення для початківців, під це відео, яке ви дивитесь зараз, я роблю курс вправ. Тобто ви можете дивитися відео безкоштовно через YouTube, але якщо ви хочете виконувати вправи під мої відео, мати доступ до інтерактивного словнику, до допоміжних матеріалів та до спільного чату в Телеграмі, ви можете придбати доступ до курсу вправ під мої відео, і курс завершиться тоді, коли ми дочитаємо з вами книжку Un furet nommé Moka. Це буде означати, що ми вже з вами осягнули рівень А1. Тому запрошую вас на інтерактивну платформу до вправ. Отож, переходимо з вами до читання третьої глави J'ai une autre idée. Називається ця глава J'ai une autre idée. В мене є інша ідея, якщо дослівно перекласти. Ну, тобто, в мене з'явилася інша думка, <laughs> інша ідея. J'ai une autre idée. Fanny, tu viens avec moi? Fanny, ти прийдеш зі мною, ти підеш зі мною. Ви тут бачите дієслово venir. Коли ми когось звемо, ми кажемо viens. Так, йди сюди. Fanny, tu viens? Фанні, ти прийдеш <laughs> та підеш далі. Так. Avec moi. Je vais au centre-ville. Я йду до центра міста. І тут ви вже бачите напрямок кудись. Це дієслово aller, ми його розбирали в минулому уроці. І напрямок, ви вже бачите, що le centre-ville – це чоловічий рід, і тут злиття артиклів. Те, що ми з вами розбирали минулого разу. Je vais au centre-ville. А та le дало нам о. Я йду до центру міста. Pourquoi? А чому? Це Фані питає. Pour chercher la camionnette bleue. Tu viens? Щоб пошукати блакитний фургон. Pour chercher la camionnette bleue. Tu viens? Ти йдеш? Tu viens? Oh non, ні. Pourquoi? Чому? Parce que c'est dangereux, le centre-ville. À vélo, et répond Fanny.
Parce que, тому що, c'est dangereux, це небезпечно. Dangereux – це прикметник небезпечний. C'est dangereux le centre-ville. Це небезпечно центр міста. À vélo – на велосипеді. Répond Fanny, відповідає Фанні. Тут зверніть увагу, я вам колись казала пару років тому, що якщо ми кажемо, що ми їдемо на транспорті, то ми вживаємо прийменник en. Je vais en voiture. Так? Je vais à Paris en voiture. Я їду в Париж на машині. Але є винятки. <laughs> І ось ви бачите один з винятків. Коли ми йдемо пішки, чи на велосипеді, чи на мотоциклі, ми вживаємо à pied, à vélo, à moto. D'accord? Je vais à la maison à pied. Я йду додому пішки. Je vais à la maison à vélo. Я їду <laughs> додому на велосипеді. Je vais à la maison à moto. Так? Я їду додому на мотоциклі. Отож, далі. Pourquoi? Питає знову Емма. Parce qu'il y a beaucoup de voitures. Тому що є багато машин. Так, це небезпечно, тому що багато машин. Я вам казала також про те, що після багато чогось, beaucoup de, ми не ставимо артикля. І ви тут бачите це правило. Il y a beaucoup de voitures. Є багато машин. Moi, je vais au centre-ville. Alors, au revoir. А я поїду до центру міста, піду до центру міста. Отож, бувай. Alors, au revoir. D'accord, d'accord, dit Fanny. Je viens, mais je rentre à la maison à 18 heures. Ну, добре, добре. D'accord, d'accord, dit Fanny, каже Фанні. Je viens, я прийду. <laughs> Так? Я прийду з тобою. Je viens, mais je rentre à la maison à 18 heures. Але я повернусь додому о 6 годині вечора. Дієслово rentrer, ми вже його бачили, це повертатися загалом додому. Його найчастіше вживають саме з домом. Je rentre à la maison, напрямок, так, я повернусь додому à 18 heures, о 6 вечора. Je regarde ma montre. Я дивлюсь на свій годинник. Il est 17 heures. Наразі п'ята година вечора. Il est 17 heures. On a le temps. В нас ще є час. Alors, on monte sur nos vélos et on va au centre-ville. Отож, ми сідаємо на наші велосипеди et on va au centre-ville. І ми їдемо, і знову у нас злитний артикль, ми їдемо до центру міста.
On tourne dans les rues. Ми повертаємо на вулицях, ну, тобто їздимо по різних закутках, так? On tourne dans les rues, mais pas de camionnette bleue. Але немає ніде блакитного фургону. Mais pas de camionnette bleue. Où sont la voiture et les furets? Де є машина та тхорята? Où sont la voiture et les furets? Ви бачите où sont, sont – це дієслово être в множині, саме множина, тому що вона питає про тхорят та машину, це множина, так? Où sont la voiture et les furets? On refait le tour du centre-ville. Rien. On refait, ми заново робимо, це дієслово refaire, faire – це взагалі робити, це неправильне дієслово, і в даному випадку refaire – заново робити, refaire le tour, заново робити тур, так, du centre-ville, кого чого, родовий відмінок, de та le дало нам du. Це знову злиття артиклів, наша тема останнього відео. Ми заново робимо тур центра міста, ось дослівно. Rien – нічого. Enfin, à un feu rouge, je vois une camionnette bleue. Enfin, нарешті, à un feu rouge, на червоному вогні, це дослівно, але це означає, тобто, червоний колір світлофора. Un feu rouge. Дослівно червоний вогонь. <laughs> На червоному світлофорі je vois une camionnette bleue. Я бачу блакитний фургон. Фанні, la camionnette bleue, vite! Фанні, блакитний фургон. Швидко, vite. Можете це собі занотувати. Слово vite означає швидко. Це саме слово vite. Le feu passe au vert. Вогонь переходить на зелений. Це дослівно. Le feu, ну, світлофор. Колір червоний переходить на зелений. Le feu passe au vert. І ви бачите, це à та le. Переходити на щось, passer à quelque chose, і тут виходить passe au vert, переходить на зелений. On pédale très vite. Ми педалюємо дуже швидко. Знову ви бачите слово vite. Дієслово pédaler. Ну, думаю, тут можна здогадатися, це перша група, і це, тобто, натискати на педалі. Ми їдемо дуже швидко на велосипеді. On pédale très vite derrière la camionnette bleue. Тобто ми їдемо на велосипедах дуже швидко позаду блакитної вантажівки. Elle tourne. Вона повертає. Фанні s'arrête. Фанні зупиняється.
Я не буду довго зупинятися на тему того, чому ми бачимо тут S, s'arrête, що це за S таке. Скажу тільки, що дуже часто це аналог українського ся, так, зупинятися, чи одягатися, s'habiller французькою, так, чи вмиватися, se laver. От ось це ся дуже часто французькою воно передається через цю «с» спереду. Ну, це я вам просто так закидую <laughs> таку загальну думку. Хай воно десь там у вас залишиться, ми потім повернемося до цієї теми, але вже зверніть увагу. Фанні s'arrête, Фанні зупиняється. Саме дієслово це s'arrêter, це взагалі дієслово першої групи, зупинятись. Фанні s'arrête. Emma, la camionnette traverse la grande rue de la plage. Емма, фургон перетинає, знову це дієслово, так? Перетинає, traverse la grande rue, велику вулицю de la plage. Кого чого? Пляжу, так? Родовий відмінок. Impossible d'aller à la plage le soir. Неможливо поїхати на пляж ввечері. Impossible d'aller à la plage le soir. Ma mère ne veut pas. Моя мама не хоче. Дослівно. Тобто мама Фанні їй заборонила ввечері їздити там кудись на пляж. Ma mère ne veut pas. Моя мама не хоче цього. Pourquoi? Чому? C'est dangereux le soir, відповідає Фанні. Це, знову ж таки, небезпечно. C'est dangereux le soir. Ввечері це небезпечно. Il est 17h15. Наразі 5:15. Ce n'est pas le soir. Це ще не вечір. <laughs> Viens. Давай, ну, йди сюди. Viens. Так, ce n'est pas le soir. Для неї це ще не вечір, так? Je ne sais pas, каже Фанні. Ну, не знаю. Suis-moi, ne t'inquiète pas. Тут я прошу звернути увагу, просто запам'ятайте цю фразу suis-moi – це йди за мною. Suis-moi. Якщо володієте англійською, це те ж саме, що follow me. Так? Suis-moi. Ne t'inquiète pas. Не переймайся. Йди за мною чи їдь за мною, не переймайся. Взагалі, suis, я вам просто скажу, це не дієслово être, це інше дієслово, це дієслово suivre, що означає слідкувати, тобто слідкуй за мною, ну, якщо дослівно. Ну, так, просто вам ще раз нагадую, що французька мова дуже-дуже специфічна. Так? Тут форми співпадають двох дієслів дуже різних, так? Отож, suis-moi, йди за мною, ne t'inquiète pas, не переймайся.
La voiture dépasse la plage et elle continue. Машина проїжджає пляж, dépasse, тобто вже проїхала, так? Проїжджає пляж et elle continue, та вона продовжує їхати. Elle traverse une plantation de café. Вона перетинає плантацію кави. Elle freine et elle entre dans un jardin. Elle freine – це дієслово freiner, гальмувати. Вона гальмує, elle freine. Et elle entre dans un jardin. І вона заходить, ну, заїжджає, ви бачите дієслово entrer, ми його вже вчили. Вона заходить, заїжджає у сад. Elle entre dans un jardin. On arrête de pédaler. Ми припиняємо педалювати, так? Ми зупиняємо наші велосипеди. І тут у нас дієслово arrêter. De і далі дієслово. Це означає припиняти щось робити. Тоді як s'arrêter, ми до цього вже бачили це дієслово, s'arrêter означає зупинятись. Добре? Це не одне і те ж саме. Зупинятись. Elle s'arrête, вона зупиняється. Elle arrête de pédaler, вона припиняє їзду на велосипеді. C'est un grand jardin. Це великий сад. Des chiens aboient. Собаки лають. Aboyer, дієслово першої групи, означає лаяти. Des chiens aboient. C'est quoi tous ces chiens? Що це всі ці собаки? Що це таке? C'est quoi tous ces chiens? Une dame blonde ouvre la porte de la voiture et dépose les furets dans un sac. Une dame blonde, жінка білява, ouvre la porte de la voiture, відкриває двері машини. Дієслово ouvrir – відкривати, це неправильне дієслово. Вона відкриває двері машини et dépose les furets dans un sac. Та ставить, déposer, ви вже бачили дієслово poser – класти, déposer – ставити, також класти, та кладе тхорів dans un sac, в мішок. Un sac може означати сумка чи мішок, в залежності від ситуації. Il y a Moka. Там є Мока. Où on est? Де ми? Де ми знаходимось? Де ми є? C'est quoi cet endroit? Це що взагалі таке, це місце? Un endroit – це дуже важливе слово, означає місце. Не плутати зі словом une place. Place – це місце, де я сиджу. Наприклад, це une place. Я сиджу на місці. А місцевість – це слово un endroit. Ось таке красиве слово. C'est quoi cet endroit? Що це за місце таке? Що це за місцевість? Et quel bruit! І який шум! Il y a des aboiements.
Des miaulements, des caquettements. Який шум? Тут є гавкання, м'яукання і caquettement – торохтіння. Ну, не знаю, я підберу більш підходяще слово українською мовою та <laughs> залишу на екрані. Ну, тобто різні звуки тварин, ви зрозуміли. Pourquoi la dame a tous ces animaux? Чому ця дама має всіх цих тварин? Pourquoi la dame a tous ces animaux? Qu'est-ce qu'elle fait avec eux? Що вона робить? Qu'est-ce qu'elle fait avec eux? З ними. Qu'est-ce qu'elle fait avec eux? Je tremble. Я тремчу. Дієслово trembler, дієслово першої групи. Тут все дуже просто. Je tremble, я тремчу. Pour moi, pour Fanny, pour Moka et pour tous les animaux. Я тремчу за себе, за Фані, за Моку et pour tous les animaux, і за всіх тварин. Ось така глава номер 3, яка називалась J'ai une autre idée. В мене є інша ідея. <laughs> Не дуже яскрава в неї ідея, але менш з тим. Ви побачили тут знову дієслова aller, йти, їхати кудись. Нагадую, це дієслово ми вживаємо завжди з напрямком кудись. Je vais au centre-ville. Я їду в центр міста. А ось дієслово venir ми можемо вживати, не вказуючи у фразі напрямок. Наприклад, tu viens – ти поїдеш, ти йдеш. Tu viens – це ми бачили багато разів у цьому розділі. Je viens avec toi – я піду з тобою. Ну і також venir означає приходити. Так? Je viens dans 10 minutes. Я прийду через 10 хвилин. Ну і стосовно лексики, тут було не так вже її багато, але все ж таки слово dangereux – небезпечний. C'est dangereux – це небезпечно. Дієслово arrêter de faire quelque chose – припиняти щось робити. J'arrête de pleurer – я припиняю плакати. А ось s'arrêter – це зупинятись. Il s'arrête – він зупиняється. Devant une banque – <laughs> перед банком, наприклад. Ну і фрази типу suis-moi – йди за мною, та фраза ne t'inquiète pas – не переймайся. Я вважаю, що на початку їх можна просто запам'ятати. На цьому ми завершуємо читання третьої глави. Всі, хто придбав доступ до курсу вправ, ви, як завжди, знайдете багато вправ, інтерактивний словник і допоміжні пояснення до сьогоднішнього уроку. Ну і я буду вдячна всім за репости, вподобайки та коментарі. Побачимося з вами в наступному відео на моєму каналі. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.